Рибки, вітаю вас! Чудовий, допитливий, інформаційно насичений період проходження Юпітера по знаку зодіака Близнюки. Багато інформації, спілкування, руху, комунікацій, а також всього того, що треба пізнати, підкріпити ще, систематизувати і все те узагальнене, яке має бути розкладено по поличкам за цей транзитний період. Багато цікавої інформації про переваги цього транзитного часу, також на такі періоди, коли треба звернути увагу на підкріплення або ж навпаки на такий локальний дуже вказівник з боку інших планет, також стосовно того, наскільки зав'язане транзитне проходження Юпітера по Близнюкам із загальною картиною на небі, а також чому повня двадцять третього числа має надзвичайно важливе значення стосовно інгресії Юпітера в Близнюки. Все це у інформації в загальному відео для всіх знаків. Будь ласка, кому цікаво, рекомендую, подивіться. В описі під цим відео буде посилання, а також стосовно всіх знаків зодіаку по інгресії Юпітера. Так от, для вас, рибки, у четвертий сектор гороскопа відбувається входження цієї чудової, масштабної і дуже цікавої планети із двадцять шостого травня двадцять четвертого року аж по десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року Юпітер буде працювати стосовно вашої оселі, домашніх, діточок, батьків, зміни місця проживання, можливо, поліпшення умов, можливості отримання прибутку у зв'язку з цією сферою. Хочу наголосити, рибки, що до тисяча вісімсот сорок шостого року вважався Юпітер управителем вашого знака, тому для вас це надзвичайно важливо і показує ту можливість успіху і порозуміння в усіх ситуаціях, які могли виникати стосовно місця вашого проживання, оптимізації просто вашого помешкання, можливо, під те, щоб ви могли працювати вдома, наприклад, або щоб ви могли вигідно займатися купівлею, облаштуванням житла, або врешті-решт оселитися на своїй землі, оформити документи, оформити спадщину, наприклад, купити, продати, а також побачити у себе вдома такий чудовий, щасливий період, пов'язаний із появою приємних, дуже перспективних, цікавих людей. Можливо, це рідні і близькі, яких вам вдасться знайти, які перебували у таких місцях, звідки вибратися дуже важко, або ж не могли приїхати з різних причин до вас, або ви й не знали взагалі, що ви зможете коли-небудь побачитися. Ось таке щастя, такі можливості і перспективи несе наразі Юпітер до вас додому.
А також сприятлива можливість оцінити свій успіх, своє внутрішнє розуміння того, що для вас найкраще у зв'язку із обранням саме того місця проживання, яке дозволить вам заробляти, дозволить вам розвиватися, навчатися або ж працювати. Приміром, у вас з'явиться таке приміщення навіть в межах вашого помешкання, де ви зможете організувати ваш офіс, або ж просто працювати на дому, або ж ваша оселя буде фактично такою базою своєрідною для того, щоб ви могли займатися питанням навчання, питанням якимись комерційними, торгівельними, всього того, що відкриває перед вами нові перспективи. Також у зв'язку із транзитом Юпітера по четвертому сектору вашого гороскопа можемо робити висновки про те, що варіантів може бути забагато. Також руху, поїздок, отримання якихось нових даних, знайомств у зв'язку із місцем вашого проживання. Можливо, у вас з'являться такі сусіди, приміром, з якими ви будете дуже багато спілкуватися і з якими повсякчас контактність буде мотивувати вас на все нові і нові звершення. Також можливість вдало купити, продати житло, це можливість проводити будь-які комерційні маніпуляції, які покликані на те, щоб ваші житлові умови були покращені. Можливість отримати житло, можливість виграти навіть гроші на те, щоб придбати те, що вам потрібно, саме той варіант. Також проживання з батьками, наприклад, або ж батьки зможуть приїхати до вас в гості, навідати вас, або загалом ваша сім'я розростеться до таких масштабів, коли вам потрібні будуть батьки як помічники, наприклад. Чи ж то приємні, дуже такі сприятливі обставини, підвищення статусу, репутації, вихід на пенсію, наприклад, ваших батьків, отримання ними якогось такого щасливого квитка, буквально у житті для того, щоб закріпити їх становище. Можливо, ви перевезете їх до себе, або ж взагалі так чи інакше зможете впливати на їх життя, здоров'я, знайти людину, наприклад, яка буде їм допомагати, можливість фінансувати ваше житло, якщо ви, наприклад, винаймаєте або ж збираєте на купівлю власного, то от зараз дуже велика можливість для того, щоб ви дійсно змогли вже ефективно вкласти ваші гроші. Можливість вигідно здати житло і не один раз навіть протягом цього транзитного періоду. Загалом такий час, який показує вам, що доходи, можливість розвитку, соціальна перспектива і така увага, яка дає можливості. Все це прикуте зараз до сфери вашої оселі, ваших домашніх, а також до питання переїзду, наприклад.
Ви можете задуматися конкретно вже у варіантах того, куди вам емігрувати, наприклад. Тобто ви буквально прицільно будете займатися цим питанням. У вас може бути дуже багато потреб у зв'язку з цим, як то оформлення документів, навчання, наприклад, переїзду, взагалом поїздок, спілкування, пошуку інформації стосовно цього, але ці можливості будуть приходити у ваше життя. А також, рибки, звертаємо увагу на те, що можливості мають опрацьовуватись, тобто ми не впадаємо в усі тяжкі і не хапаємося за будь-яку перспективу. Суть в тому, щоб сконцентруватися і побачити саме те, що нам потрібно, щоб нам це відгукувалося. Також звертаємо увагу, що Юпітер по четвертому сектору гороскопа дає ще можливості розширення сім'ї або ж переїзду через шлюб, наприклад, переїзду за батьками або разом із дітьми. Можливо, ви воз'єднаєтеся із вашими дітьми або із чоловіком, дружиною і переїдете. Тобто буквально ваш статус зараз пов'язаний саме із сферою місця вашого проживання. А також ваші мрії, плани, цілі, ваше майбутнє буквально зараз зосереджено на питаннях ваших домашніх. Це може бути і переїзд у зв'язку із обставинами у ваших близьких, у зв'язку із навчанням їх, наприклад, у зв'язку з місцем роботи, лікування, реабілітації, загалом із такими можливостями, які показують вам перспективи бути разом в якійсь певній країні, в якійсь місцевості, саме в якомусь виді помешкання, можливість декілька варіантів опрацьовувати, чи ж то оренди, чи то здачі в оренду, або ж купівлі, наприклад. Це також вибір між тим, проживати у будинку чи в квартирі. Крім цього, зауважимо, що це можливість проживати навіть на декілька країн, на декілька областей, приміром, або на декілька видів житла. Тобто буквально ви і у батьків проживаєте, і у себе вдома, ще й у дітей буваєте. І це все дуже зав'язано, ви маєте постійно переміщатися у цей транзитний період. Також це цікавість до вашого коріння, до сімейної історії, до пращурів, можливість отримати таку інформацію, яка просто відкриє перед вами нові можливості, ощасливить буквально, як то інформація про вагітність, да, яка відбувається у вашому житті, або ж це стосується ваших дітей або онуків, наприклад, так і інформація стосовно того, хто взагалі ваші рідні, зустріч з ними або такі масштабні потоки знань стосовно того, звідки ви, яке ваше коріння, де раніше проживали ваші пращури, ким вони були. Взагалі можливість поїхати навіть додому, можливість зустрітися із близькими, навідувати вашу малу батьківщину. Це все такі заклики Юпітера по Близнюкам. Крім того, якщо ви займаєтеся Приміром, бізнесом, пов'язаним із купівлею, продажем нерухомості. Це перспективно. Крім того, товари для дому. Це як можливості для заробітку в якості рекомендацій, буквально все, що стосується ремонтів, купівлі, продажу, облаштування житла, також всього, що необхідно людям для того, щоб знайти житло, знайти інформацію про житло, наприклад, знайти інформацію про своїх близьких, купити, продати, якось облаштувати свою оселю, перевести бізнес безпосередньо до свого помешкання, наприклад, або підготувати помешкання до ведення бізнесу. Також це садові, земельні ділянки, все те, що передбачає формування безпеки, затишку. Це навіть можуть бути якісь певні такі засоби, які допомагають систематично наглядати за місцем проживання або ж організувати цей нагляд, приміром, заключення якихось договірних зобов'язань з людьми, які будуть наглядати за помешканням, надання таких послуг також, якісь нотаріальні операції, загалом юридичне оформлення, переоформлення, наприклад, свого нерухомого майна. Ось це все зараз фокус вашої уваги і можливість отримувати через це значні дивіденди. Також можливість розпочати будівництво власного житла. Наприклад, у вас вже є земельна ділянка, і ви починаєте будувати будинок в новій місцевості, приміром, або займаєтеся його відновленням, або ж у вас знаходяться дійсно на це кошти. Крім цього, такі щасливі випадки, які приносять у ваше життя поєднання перспективи і укорінення в якомусь певному місці. Дійсно, еміграція, отримання посвідки на проживання, закріплення вас разом із вашою родиною в якійсь країні, наприклад, коли ви вже вирішуєте, що дійсно ваше місце там. Або ж отримаєте інформацію про те, що у вас є родичі у певній місцевості, у певній країні, приміром, і ви будете виїжджати до них, і вони вас підтримають в такий непростий для емігрантів час. Крім того, можливість бачити такі перспективи у вашій кар'єрі, у ваших доходах, у зв'язку із роботою одного з батьків, наприклад, коли ви можете займатися взагалі питанням пошуку житла, осісти в певній місцевості у зв'язку, у зв'язку з тим, що у вас знаходяться гроші від ваших близьких, рідних, від допомоги, від сприяння посадової особи навіть, яка принесе вам таку цінну інформацію, що ви дійсно маєте цей шанс.
Плюси, рекомендації цього транзитного періоду для вас, рибки. По-перше, відкриватися світу і шукати ці можливості. Шукати житло, наприклад, шукати можливість бути разом, шукати близьких ваших, займатися прицільно цією сферою, використовувати ці можливості в плюс, оскільки ви будете відчувати, що їх забагато. І протягом цього транзитного періоду навіть важкість буде така, яка втомлює, яка відволікає, тому що занадто вже багато. Це така планета ще надмірності Юпітер, занадто багато всього і важко зосередитися. Немає у вас якби часу, да, під час е, такого впливу побути наодинці, пропустити через себе і зрозуміти, що потрібно конкретно вам. Але плюс це те, що ці можливості є. Ваша задача сконцентруватися, Сатурн по першому дому вам це дасть, відчути те, що саме вам відгукується, де ви зможете працювати, де ви зможете закріпитися, що, куди ви можете перевести, що за чим слідує, як це буквально вбудувати у ваше майбутнє. Також стосовно того, як можна посприяти самим собі при початкових кроках Юпітера по знаку зодіака Близнюки. Це також зав'язано із повнею. Застосовуйте такі моменти, оскільки Юпітер по Близнюкам розширяє контактність і взагалі потребу в тому, щоб спілкуватися з близькими, зокрема для вас, стосовно теми житла, стосовно теми переїзду і е, всього того, що так чи інакше пов'язано із е, таким почуттям себе впевнено в тому місці, де вам найкраще, відшукування цього місця на землі навіть так може бути. Шукайте, по-перше, таку інформацію, а по-друге, придбайте щось для себе, що показує вам масштаб. Масштаб того, що ваше місце проживання – це не буквально якась точка на землі, що це дійсно ваш рух вперед. Якщо ви маєте на меті, приміром, переїжджати в якусь іншу місцевість, країну і так далі, купіть маркер, ручку, зошит, якусь книжку, можливо, якісь курси або просто відео. Да? Переглядайте про те, як проживають в тій іншій країні, в тій чи іншій країні, спілкуйтесь з людьми, які вже там побували, зараз дуже багато інформації. Або ж мотивуйте себе на те, щоб вивчати мову, наприклад, або якщо ви вже десь знаходитесь і у вас є якісь певні наміри і бачення, вже таке практичне ситуації, то зосереджуйтесь на тому, що ви можете зробити для місця свого проживання, який конкретно це регіон, наприклад, чого вам ще не вистачає для того, щоб ви могли придбати своє власне житло, як вам організувати роботу на дому, можливо, вам необхідні якісь такі буквально практичні речі, чи ж то транспорт, щоб швидше добиратися, наприклад, або необхідно просто їздити, спілкуватися з близькими, щоб зрозуміти, чи їхати вам кудись, чи ні. А також це можуть бути такі речі, які Буквально роблять ваше місце проживання більш мобільним. Це можуть бути такі потреби, які покликані на облаштування житла, побутова техніка, щось елементарне, що вам потрібно, що робить проживання вдома зручнішим. Крім цього, можливо, вам необхідно від чогось позбутися для того, щоб ви були більш рухливими, не тягнули на собі купу побутових обов'язків, могли частіше спілкуватись, запрошувати в гості і направляти вашу енергію і родову, і енергію вашої сім'ї в розвиток, подорожувати з родиною, об'єднатися разом, вивчати мову, наприклад, купити щось для того, щоб ви могли якимось чином разом розвиватися, отримувати інформацію, спілкуватися з друзями, також писати, публікувати, наприклад, щось на цю тему або бути в таких пабліках, які покликані на надання такої інформації, в якому районі краще проживати, яка така є робота, де і платять, приміром, достатньо, і в той же час вам комфортно там жити. Якщо це пошук житла поблизу річки, озера або з питань безпеки, наприклад, шукайте. І головне, зосереджуйтеся на тому, що вам особисто для цього потрібно. Чи ви ще щось не знаєте, чи ви не оформили якісь певні документи, наприклад, або ж вам необхідно довчитися, перевчитися, підтвердити певну документацію. Так теж може бути. Наприклад, поїхати і довести ще певну купу паперів, перекласти їх, приміром. Тобто придбайте щось таке для вашої оселі, що покаже вам і перспективу, і можливість навчатися у зв'язку з тим, що ви хочете пізнати по цій сфері, і покаже світу те, що ви готові співпрацювати. Якщо це навіть якась соціальна мережа, і ви будете періодично заходити і е, викладати якісь ролики, наприклад, на цю тему, це вам буде тільки в плюс. Я б порадила вам в цей транзитний період зосередитися на питаннях облаштування вашої оселі або ж на всьому, що пов'язано з вашою родиною, і загалом на тому, що вам може приносити відчуття дому, відчуття безпеки, відчуття затишку вдома, наприклад. Таким чином, при початку тільки перших кроках Юпітера по Близнюкам, ще у зв'язку з повною двадцять третього травня, якщо ви можете запросити до себе цікавих людей, зв'язатися з ними, зустрітися, просто буквально поспілкуватися, додати щось собі, вашим близьким, наприклад, познайомити їх з якоюсь цікавою для вас людиною, або просто обговорити ваші цілі і перспективи, облаштувати робоче місце вдома, крім того, придбати щось таке, що буде ваш професіоналізм розвивати і зав'яже тему вашої кар'єри, вашого майбутнього із вашим помешканням. Це покупка Того, що дійсно показує вам перспективу, що вас і розслабляє, і надихає водночас. Якщо це акваріум, приміром, з рибками, або, можливо, він у вас є, і ви щось ще хочете купити, якийсь вид рибок, будь ласка. Якщо це домашня тваринка, теж дуже може бути, можливо, попугайчики, які будуть розмовляти з вами зранку до вечора. Також це ситуації такої контактності вдома, яка дозволяє вам, наприклад, дуже багато їздити у зв'язку із зміною місця проживання, у зв'язку із навчанням, це також дуже може бути багато поїздок в цей час, або просто ви так чи інакше відлучені якби від домашніх справ. То ось тут подумайте про транспорт, наприклад, про те, щоб ви поверталися додому і ваша оселя була в належному стані. Можливо, вам щось треба делегувати, наприклад, спілкуватися з ким, купити щось таке, щоб вам показувало ситуацію безпеки вдома, коли у вас немає, наприклад, камери відеоспостереження, або ж дозволяло вам почувати себе вдома розслаблено, щоб у вас не було засилля побутових справ, щоб це навпаки була якась оптимізація цієї сфери у вашому житті наразі. Навчайтеся вдома, якщо це якийсь час, хвилинка, навіть вимикання світла, наприклад, да, зараз у нас, і у вас є така годинка, коли ви можете бути недолучені до якихось хатніх справ, то приділяйте цей час навчанню. Зошит, ручка, книжка, якесь відео, мікрофон, навушники, щось таке, що буде вас розвивати, якесь своє власне місце, де ви залишаєтеся наодинці з собою і з інформацією, з тим, що вам цікаво. Якщо це навчання чомусь, то тут важливо, рибки, щоб ви тримали концентрацію, не розпливалися в пошуку такої кількості варіантів і напрямків, і все це необхідно освоїти, да, і в результаті ефект якби від докладених зусиль фактично мінімальний, тому що розконцентрованість колосальна. То тут навпаки ми маємо один-два напрямки тримати і о, займатися ними максимально прицільно, хоча б на постійній основі, кожен день потрошку. Також рекомендую вам, рибки, вдома облаштувати собі таке місце, де ваш Юпітер буде розгортатися на повну силу. Чи то таке місце, де ви можете читати, дивитись відео, працювати в такій атмосфері, яка вам імпонує. Можливо, це облаштування певної садової ділянки або поїздки якісь поблизу вдома вашого. Наприклад, ви або облаштуєте таку місцинку, або ж вона у вас вже є, можливо, це ваша дача, або ви комусь можете, вашим батькам, приміром, передоручити якісь обов'язки і якби вириватися із такого простору, да, і чимось конкретно займатися, що вам допомагає віднайти в собі сили, по-перше, закріпитися, якби, да, відчути ось ці ваші ноги, четвертий сектор гороскопа, і розвиватися тут же, і бачити в цьому перспективу. Також ситуації, пов'язані із розростанням, наприклад, пропозицій по тому, де ви хочете проживати. Дізнавайтесь максимальну інформацію, однак виходьте із своїх саме власних і умінь, і в той, в той же час із своїх власних бажань, для того, щоб ви не розгубилися в тій купі можливостей, які у вас є, приміром, і не втрачали час просто для того, щоб ви були, могли максимальну кількість людей зібрати, які з вами якби в одній зв'язці, да, і можуть вам щось нове інформувати вас, наприклад, про появу якогось об'єкту нерухомості або якусь інформацію стосовно ваших близьких ви шукаєте, або ж також може бути ремонтні роботи, наприклад, да, і вам необхідні послуги. Також це питання народження діточок, і ви тепер в цій спільноті батьків майбутніх, або ж вже маєте дитинку, а може ще й не одну. І вам необхідний час на саморозвиток. Це важливо, це прям по Юпітеру в Близнюках, який буде нести дуже багато вам і такої цікавої, цікавого спілкування, цікавого руху, але в той же час від якоїсь конкретної мети, від конкретних результатів він може дуже відволікати. Я вам бажаю, рибки, отримати максимальне відчуття задоволення від цього транзиту, сформувати те відчуття безпеки, руху і розвитку вашого в максимально безпечній, комфортній атмосфері, щоб ви облаштували собі таку місцинку, можливо, якесь озерце, або воно у вас поблизу є, і ви можете регулярно приділяти годинку просто тому, щоб почитати, відпочити, щоб, наприклад, вийти в соціальні мережі, без них поки що в найближчі десятиліття взагалі ніяк. І ви дозовано, осмислено можете видавати якусь цікаву інформацію про свою професію, про свій побут, про своє життя, щось таке, що і мотивуватиме вас, і допомагатиме вас у пошуках відповідей на ваші особисті питання, і в той же час дасть вам відчути в собі енергію Юпітера, дасть вам масштаб, дасть вам оптимізм і таке комфортне спілкування, яке ви відчуєте до глибини душі, збережете і понесете у наступний транзитний період. Рибки, зверніть увагу також, що затемнення вже у другій половині цього року переходять у ваш перший сектор гороскопа. Крім того, Плутон зафіксується у дванадцятому вже в листопаді. Важливі внутрішні трансформації, відкриття свого внутрішнього світу по-новому, всі ті страхи і переміни, і, е, і Ті питання, які виникають у вас наразі у зв'язку із можливостями стосовно ваших домашніх, вашої можливості взагалі оселитися, отримати той ґрунт під ногами і те місце, де ви просто розвернетеся і будете себе проявляти по максимуму. Ось це все така важлива зв'язка цього періоду транзитного Юпітера з тим, що надалі слідує у вашому житті. Тому, рибки, я вас закликаю, не зволікайте, на максимально уладьте все те, що зараз дається вам по сфері нерухомості, ваших домочадців, сімейного щастя, родинного затишку. Зробіть це все вашим стартом, щоб ви далі могли все більше і більше займатися тим, що для вас важливо. І зараз от фокус в тому, щоб підготувати вдома у зв'язку із чоловіком, дружиною, у зв'язку із своїм розумінням того, що ви хочете вдома взагалі працювати, в цьому ваше майбутнє. Ось це все те щастя, яке покаже вам Юпітер по Близнюкам, і я сподіваюся, що все буде на краще. Дякую вам, рибки, до зустрічі в нових відео.